Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка. Ми в Полтаві, і це другий випуск перевтілення. Знайомтесь, це Юлія, 39 років, нутриціолог. За останній рік Юлія схудла з розміру L до розміру S, тому у неї є складнощі у виборі речей. Я запам'ятала вашу історію тим, що ви мені написали, що ви схудли.
Так, була у двох декретах, маю двох синів. Я трошки набрала зайвих кілограмів. І коли вже я розпочала займатися нутриціологічною діяльністю, почала з себе. Десь за рік із так розмірів L я перейшла в SXS. Це круто, але настала прям проблема, що мені потрібно було змінювати свій стиль, свій гардероб.
Клас. Що очікуєте від нашого проекту? Яким ви хочете бачити свій гардероб?
Хотілося різноманіття, тому що в моєму гардеробі це зазвичай монохром, літом біле, взимку це сіре, чорне. Мені дуже хотілося б підібрати, наприклад, якісь аксесуари.
Розпочинаємо перевтілення з розбору гардеробу. Одразу прибираю речі, які для Юлії не по розміру, та речі, які вже втратили свою актуальність. В гардеробі Юлії дуже багато одноманітних речей: це спортивні костюми, светри та джинси, та досить одноманітна чорно-біла кольорова гама. Щоб змінити ситуацію в гардеробі, ми йдемо на шопінг.